Друзі, про дану машинку можна сказати тільки одне. Стиль — це все. Тож зустрічайте нас. Range Rover Sport, машина 2008 року, 2.7 дизель, повний привід, чорний, як треба. Просто в огнях тачка. Жирніша комплектація, це у нас шкіра, люк, двохзонний клімат, підігріви всіх чотирьох сидінь, підігрів лобового скла, преміальна аудіосистема Harman Kardon. Тут є все, просто є все, друзі. Тобто датчики світла, датчики дощу. Ось такий у нас задній ряд, шкіра, просто все в ідеалі. На дверях у нас вставочки із дерева. Виглядає досить стильно і гарно. Ну, ви бачите самі. Це, друзі, Range Rover. Друзі, у нас електрорегулювання сидінь передніх з пам'яттю. І ще в нас мається холодильник, який працює, холодить. І, що немаловажно, в цю погоду вам пригодиться. І також у нас машинка на пневмопідвісці. Пневмопідвіска, до речі, обслужена вся повністю. Працює ідеально.
Starting Armageddon.
Даний апарат ви можете забрати у нас за 2200 доларів, це якщо у лізинг. А також не забувайте, що ми маємо послугу TRADE IN, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. А знаходимось ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас. А я полетів.
Never let a sucker start an Armageddon.